Thailand weckt Aber das Land hat viel mehr zu bieten als nur Sonne und Strand.
Таїланд навіває думки про сонце, пляжі та пісок, але в цій країні на південному сході Азії є набагато більше.
Im ersten Teil unserer vierteiligen Serie Thai Life werfen wir einen Blick auf das Geschäftsklima des asiatischen Königreiches und finden heraus, warum Thailand ein begehrter Markt für Investitionen ist.
У першому випуску програми «Тайське життя» ми вивчимо бізнес-атмосферу королівства і дізнаємося, чому Таїланд є популярним ринком інвестицій. Ми відвідаємо також узбережжя, але спочатку вирушимо до головного мегаполіса Бангкока.
Unsere Reise, die uns bis ans Meer führt, beginnt in der Megacity Bangkok.
Інколи складається враження, що десять мільйонів жителів столиці постійно перебувають на вулиці. Бангкок є центром тайської економіки. Він забезпечує дев'яносто відсотків експорту країни. Азійське королівство стало привабливим ринком для іноземних інвестицій завдяки стабільній інфраструктурі і податковим пільгам. Цей виробник технологій для дому – одна з п'ятисот німецьких компаній, що працюють у Таїланді. Ведення бізнесу тут вимагає знання місцевої культури.
In Deutschland kann man auf den Tisch hauen und Sachen direkt ansprechen, manchmal ein bisschen zu laut.
У Німеччині ви можете гримати кулаком по столу і говорити більш відкрито і прямо, можливо, навіть занадто гучно і прямо.
In Thailand geht das überhaupt gar nicht.
У Таїланді ви собі такого дозволити не можете.
Äh, da muss man natürlich auf das Gesicht des Gegenübers aufpassen, da muss man Respekt geben.
Ви повинні бути уважними і не бентежити інших. Тому ви повинні виявляти повагу і вести себе гнучкіше.
Und das ist ein sehr subtiler Vorgang. Da muss man sehr viel, sehr viel kulturelle Arbeit und Verständnis mit reinbringen.
Ви повинні розуміти місцеву культуру і показувати, що розумієте її.
На заводі з виробництва душових кабін працюють сто двадцять осіб. Генеральний директор компанії каже, що їй доводиться долати культурні відмінності.
Uh, in Thai, most, most of them, they respect the Buddha.
Більшість тайців поклоняються Будді, а німці ніколи не зрозуміють, як ми йому поклоняємося.
So the Germans will never understand what we, how we respect. My main challenges still are uh, to mix and match between Thai and German mindset to make sure that they, they, they understand each other and to work together in harmony.
Головний виклик для мене – це знайти поєднання тайського і німецького менталітетів і переконатися, що вони знайшли взаєморозуміння і гармонійно працюють разом.
Робота у команді відіграє ключову роль для налагодження співпраці.
Thais arbeiten gerne in Gruppen. Ja, Thais äh, wollen zwischendurch auch Sanuk haben.
Тайці люблять працювати в групах. Вони також хочуть приділяти трохи часу на сануку.
Sanuk kann man im weitesten Sinne übersetzen mit Spaß.
Це веселощі, які є частиною тайської культури.
Das Wort Sanuk ist Teil der, der, der thailändischen Kultur.
Якщо вони не можуть розважатися, вони залишать компанію.
Wenn der Spaß nicht mehr da ist, dann verlassen sie die Firma.
Тому гармонія і веселощі дуже важливі.
Also ist Harmonie, Spaß ist wichtig.
Для іноземних компаній переваги роботи в Таїланді беруть гору над бюрократією і нестачею кваліфікованої робочої сили. Одна з ключових вимог для успішного ведення бізнесу – це налагодження зв'язків.
Relationships mean a lot for one thing.
Відносини тут дуже багато значать.
You don't come into an Asian country and do business the first day.
Ви не можете приїхати в азійську країну і з першого дня почати бізнес. Ви повинні налагодити зв'язки, особливо, якщо ви працюєте з тайськими партнерами.
You need to build relationships, particularly if you're in joint venture operations with Thai partners.
Щоби завоювати довіру, можуть знадобитися роки.
This can take years to develop. Confidence, trust, and so forth. It takes time.
Це стосується не лише промислового сектора, а й туризму, який став важливою галуззю для іноземних інвесторів, зокрема європейських. Цього року Таїланд відвідують понад двадцять мільйонів туристів, що забезпечить близько шести відсотків загального обсягу економіки.
เป็นดาว ดวงดาวฉันคงอยู่ไกล ส่องแสงประกาย
Дедалі популярнішим стає екотуризм. Місцеві готелі вже почали здобувати сертифікати сталого розвитку Green Globe.
เป็นแสงเห็นเพียงลางลาง
Das Green Globe, da haben wir angefangen vor einem Jahr und wollten den Angestellten erklären, äh, was wir unter Green Globe verstehen, dass wir äh, die Welt auch in der Zukunft so behalten sollen, wie es war.
Ми долучились до програми Green Globe рік тому. Ми хотіли пояснити нашим тайським працівникам, що саме це означає для нас. Ми хочемо допомогти зберегти світ таким, яким він є зараз. У нас є невеликий сад, де ми вирощуємо помідори і огірки, а також різну тайську зелень і спеції, які наші кухарі використовують для приготування страв на нашій кухні.
Wir haben einen kleinen Garten, wo Tomaten und Cucumbers und verschiedene Thai Herbs wachsen, also die auch der Küchenchef dann braucht.
Таїланд – це країна контрастів. Тоді, коли він намагається знайти своє місце в світі бізнесу, традиції та культурна спадщина залишаються невід'ємною частиною тайського життя.
เธอได้ยินฉันกระซิบบอกอย่าอ่อนโรยแรง
ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชตปรา
Von der Arbeit bis hin zum Privatleben.
На роботі та вдома буддизм завжди присутній у Таїланді.
Der Buddhismus ist in Thailand immer präsent. Einer der wichtigsten Tage im thailändischen Kalender ist das Visakha Bucha-Fest, Buddhas Geburt, Erleuchtung und sein Eintreten ins Nirvana.
Один з найважливіших днів у тайському календарі – Вішакха Буча. Цього дня відзначають народження, просвітлення та смерть Будди.
Wir erleben dieses besondere Ereignis hautnah mit in der nächsten Ausgabe von Thai Life.
Про ці дійства ми розповімо у наступному випуску програми «Тайське життя».